Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Якщо бачите, в мене тут помічник уже. Будемо сьогодні відкривати посилки. Оця здорова посилка, де щось <laughs> нюха Джонс. Я так думаю, що він нюха, бо це може пахнути іншим котом, Маусом. Ага, ну понятно, будеш вже відкривати. Це посилка від моєї подруги, орхоподруги Олі. Ми тут робили общий заказ орхідейок, і плюс вона там мені знайшла одну на виставці, і ось вона мені прислала. А ось ця орхідейка, ой, не орхідейка, а ось ця, це от екваженери. Я її зараз відкрию. Відкриємо зразу дві, якщо мені Джонс <laughs> дозволить, бо щось там зовсім пішов в розгул. І тоді покажу, хто там і що там приїхало. Цікаво, так? Джонс, будеш мені допомагати? Ай, пахне. Так, нарешті відкрила, бо тут за, за, так, е, заскочили. Ось так уже в упаковочці. Це в мене одна єдинственна. Називається Слоавен Моріана на лікасту Слоавен Кой. І подивимося, хто ж тут такий приїхав. Якщо Оля дивиться, я так думаю, вона вже розуміє, про що. Це та е, лікарства, що я заказувала, коли е, ви були в мене, Оль. Серед літа, пам'ятаєш? Ми тоді сиділи, гомо... Упс, сиділи, гомоніли, і я тобі сказала, що я заказала одну лікарство. Так, і ось вона приїхала. Вони десь кожні два місяці відправляють. От я заказувала в кінці червня, і вони мені ось прислали до вересня. Там так, два місяці ти заказуєш, через два місяці потім тобі відправляють. І ось в кінці до першого вересня можна було до цього заказу ще щось заказати. І потім вони тобі відправляють. Так, ну що, трошки піджовкло, ну нічого страшненького. Так, у Джонса є там чим гратися. І зараз подивимося, яка тут корнева.
Ну, в принципі, непогано. Дуже розкривати не буду, бо зараз натрусю. Це біла, я вставлю, яка вона буде. Ось така красунька. Ну що, ось така орхіде... е, орхідейка, посилка від Олі. Якщо ви вже бачите, <laughs> Джонс. Якщо ви вже бачите вже одну, почнемо з самої великої. Ось ця красуня. Дивіться, як Оля її запакувала. Шикарно. Зараз вам покажу, розпакую. І подивимося, що, що до чого. Оп. Прям гарно, так гарно запакована. Цю орхідейку Оля мені скинула фото і каже, хочеш, щоб собі взяти? Вона з діткою. Кажу, ну давай. І зараз покажу, чому я її взяла. Так, вона з діткою. Ось тут у нас діточка. Якщо бачите, не знаю, може з цієї сторони краще буде видно. Ось там. І ось тут ось така красунька. Бачите, якщо бачите, в неї такий защипчик. Джонс. З цієї сторони в неї повністю, зараз покажу, цей квітоносик з цієї сторони в неї повністю ось така роттердамчик. Тут повністю є защипи. А ось це, з цієї сторони вона йде стандартом, ну, на полупилонку. Одна єдина ось, бачите, квіточка на цьому е- квітоносові, що щось, ну, якби, щось є. А з цей повністю йде об, обикновенний. Ну, а з цієї сторони, чого ми взяли, подумали, бо Оля каже, якщо ти не захочеш, то я, мабуть, собі візьму. Хоча в неї є стопроцентний метелик, вона два чи три роки тому стопроцентний метелик, от е- Роттердам. Я від неї ждала діточку. Каже, бо оця діточка, Джонс, бо оця діточка, що тут, вона з цієї сторони, де якби йде пілоричність. Ну, кажу, давай візьмемо, попробуємо. А вдруг? Так, всі інші, це ми е, брали на Заказували ось такий фаленопсис. <laughs> Чому я сміюсь? Зараз розкажу. Це один і сім на My Orchid Shop. Ось такий, на такому сайті з Німеччини. Чому я сміюсь? Мені, ем, ну, Оля собі вирішила заказати і каже, не хочеш, подивися, може й тобі щось цікаве там буде. Ну, я там їй скинула декілька орхідейок, а потім вона мені присилає це фото. Ну, у мене жовтенькі, в принципі, є, вони чимось похожі на Спот Леопард, ну, таке. Вона каже, якщо хочеш, якщо брати від трьох штучок, то на них знижують гарну ціну. Ну, кажу, давай. А вона мені каже, а може Люда що хоче? Це Люда, моя орхоподруга з Германії. Ну, так, це показала. В принципі, дитинка гарненька, розкажу далі цю історію. В общем, каже, може, щось Люді треба. Я Люді скидаю е, якби повідомлення, кажу, Люда, ми тут з Олею будемо заказувати, ти собі щось хочеш? Вона, ну і скинула сайт. І тут, як то кажуть, Остапа понесло. Вона нам <laughs> прислала здоровенну списочок. Усе, ну, грубо говоря, скажімо так, чого там пару орхідейок, що вона не взяла, а так все взяла. В общем, я скидаю ж сам, ну, заказ Людин Олі, і вона дивиться. Так, а це хто у нас такий? Сого Юкідан. Ну, я вам все вставлю. Вставлю і підпишу, де, де моє, де Людина. Так, Джонс, ти мені тут мішаєш. Вигнала його, бо зараз він мені тут на каролісі. Бачите, тут, звісно, так. Ще рости і рости, і тут щось вона якби поділилася. Ну, подивимося. Ну, так от, в общем, заказує Оля посилочку і пише, ну, на троїх, звісно, на трьох, і пише, в чотириста євро посилочка Сого мандала, дивіться, яка гарненька. В чотириста євро ми, якби, <laughs> посилочка оказалася. Я їй пишу. <laughs> А в який момент Люда нам допомогла Зекономити, ну, якби гроші, бо дешевше. Ну, вона мені там скинула, от, в общем, на двох орхідейках, так як ми всі три оказали, заказали їх, то це на двох орхідейках ми там, ну, може, по два-три євро зекономили. <laughs> Ну, Люда буде рада. Так, це Людин, бо я такого не заказувала. Е, ну, в принципі, непогані, гарненькі, тут і корінчики є. Ну, в общем, отакий анекдот. <laughs> Так що я вже то, ну, як, научена, так як Люда сама не може, не вміє заказувати, то інколи просить мене і е, заказує вже як, ну, так, багато. Early Spring King, дивіться, які всередині, та й всередині є. Такий гарненький, такий корінчик гарненький. Ну, в общем, ось так на гурт заказуємо. Так, ще у нас тут знову Джонс прийшов. Я надіюсь, що він вже тут сюди пригати не буде. О, цей красунчик. Давненько на нього дивилася, і от він появився. Ну, всі ж один і сім, в принципі. Ну, непоганий, непоганий красень. Так, продовжуємо. Мені тут з роботи позвонили. Так і раді, що я вийшла на роботу, а я як рада, то тепер <laughs> а, дзвонять, дзвонять, пишуть. Калейдоскоп — це моє. Це я заказувала. Ну, такий, знаєте, як вам сказати, один і сім пересаджений в два і п'ять. На два і п'ять він тягне на таку легеньку-легеньку троєчку. Ну, в принципі, корінчики є. Ну, так. Так, так, так. Так, хто тут у нас? Я ж вам кажу, Люда заказала багатенько, так що будемо ще один калейдоскопчик, так, один мені, один Люді. Ну, вони одинакові, нема що вибирати, вони одинакові по, ось, щоб вам показати, бачите, такі самі. Нема ні кращого, ні красивішого. Так, це вже, а ні, один є два і п'ять ще. Так, це манюнька, ще одна. Також Люда заказувала. Ну, розберемося. Ну, ці гарненькі такі, один і сім, ну, такі плотненькі, гарненькі. Боже, у нас навіть сонечко вийшло. Мабуть, бачить, що мені темненько. Е, ага, все вже заховалося. Так, оп. Це у нас ось така красунька. Це Люда заказувала. один і сім, гарненький. Корінчики є.
Джонс, ти так і думаєш, щоб його ще зробити, да? Так. А тут у нас, дивіться, яка краса. Два квітоносики. Ось так він називається. Це також люди. Так, такий Джонс мені спортить все. Так, я бачу, що я буду сьогодні робити відео уривками. У нас там міняються, один колега, одна колега заболіла, і там, в общем, міняється, треба автобуси міняти. Так, ну, в общем, тут два квітоносики, ось так називається. Я ж, звісно, вставлю, що це за краса. Так що люди, якщо все буде добре, повезе, скоро побачить квітіння. Це я знала, бо Оля як відкривала, вона казала, люди, е, у люди є один з двома квітоносами. І в Олі були квітоноси, одна я, бідна нещасна, мені вічно треба ждати. Так, ось така красунька, також для люди. Ну, ця малявочка-малявочка. Ну, корінчики є, бодренька, ну, малявочка. Так, що тут у нас іще? По-моєму, з квіточками все. Тут ще одна орхідейка. Зараз я вам її покажу. Це не мені. Оля, у мене тут знайома є українка, і вони якби давненько живуть. Ну, як давненько, з початку війни тут. І вона також полюбляє квіти. І от якщо <laughs> нам не треба орхідейки, ми її віддаємо. Ось це, дивіться, яка гарненька квіточка, тут трошки під, під лампою підгоріла, ну, нічого страшного. Дивіться, який дала гарний такий каскадик. Це один із сюрпризиків, що Оля брала на е, румунському сайті. Ну, їй не, не зайшло, не її. І от вона подарувала цю орхідейку Людмилки. Також її звати Людмилка. Завтра я з нею зустрінуся і якраз все віддам. Ось такий гарний, каскадна, така гарна квіточка. Ну, знаєте, якось щось хотілося, мабуть, їй цікавіше. Я також взяла чотири орхідейки там сюрпризом. Наче сьогодні бистренько обход робила перед роботою, то наче одна із сюрпризиків починає випускати квітоносик. Так що подивлюсь, чи мені так само повезе, чи ні. Ось така красунька.
Що поїде жити в іншу сім'ю. Ну, тут Оля мені о, приправ передала. Вона знає, що я люблю все це. У мене такий, я зараз нову кухню заказую, так в мене два якби ящика такі видвижні, іменно я зробила для приправ. Клас. Класно. Дякую. Я дуже-дуже багато використовую приправ. М, вже пахне вовсю. Я дуже багато приправ використовую е, ну, в самій е, кухні. Так, ну а це вона мені віддала мілку кору. Вона вже нею не пользується, щоб не лежала, а мені якраз це те, що я от лікасти пересаджую, маздивалії, максилярії. Ось тут залишилося, якраз мені буде. Дякую. О, і тут ще щось. Так, по-моєму, все. Потім все щось. <laughs> І тут у нас вона була на виставці там цей, і тут у нас сосисончик avec canard і porc. Це сосис, е, ну, сосисончик сухий, якщо ви не знаєте, у Франції майже немає копченості, що все натуральне, все сухе, сухов'ялене, таке сухо, сушене. І ось тут у нас е, сосисончик із е, свинини і е, качки. О, та це, бу, це моє. <laughs> З усього це мені на, ну і спеції, ну і квіточки. Ну і квіточки. Ну, ось така розпаковочка у нас вийшла сьогодні. Будемо, е, е, <laughs> як, будемо привчатися я і новенькі орхідейки до мене, і я до новеньких орхідейок. Люди на тій неділі вже відправлю свою посилочку. У мене тут декілька її орхідейок ждуть. А я подивлюся, буде цікаво, як же цей Роттердам поведе себе подальше. Ну і лікасточка. Мені не хватало біленької лікасточки, такої крупненької, знаєте, і от я взяла. І, в принципі, поки що я з лікастами <laughs> зав'язала. У мене там, ну, не з екваженери, а одна із лікасточок вже випускає квітоносики, так що скоро, якщо все буде добре, скоро ми побачимо цю красу. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!